Усіх вітаю на своєму каналі та у новому відео. Сьогодні буду робити мусовий торт в ось такій цікавій формі. Я її купила рік назад для торту на день народження <laughs> свого чоловіка. Але я тоді не зняла рецепт. Зараз хочу зробити вже новий, трішки інший і зняти, поділитися з вами. Ось така силіконова форма, хмаринка, дуже гарно виходить. І що для неї потрібно, для цього торту взагалі? Починають всі рецепт з бісквіту. Але оскільки у мене вже є готовий, то я його не буду робити. Це у мене бісквіт залишився з торту, який я робила на день народження донечки. Можна знайти. Два тижні назад я викладала. І ось він у мене залишився, я його заморозила. Зараз дістала з морозилки, він вже м'ягенький і можна використовувати. Він круглий, тому я його покладу, а ось ці кутики ще доріжу, бо бачите, у мене їх тут два. І він ще занадто товстий, нам треба буквально сантиметр, тож якраз цього вистачить. Ви ж візьміть будь-який рецепт бісквіту, це у мене ванільний, і розділіть його на чотири частини, щоб бісквіт був на одне яйце. Бо для такого тортику мусового там не потрібно багато бісквіту, тільки от сантиметр, такий прошарок бісквіту. Або якщо у вас є якийсь свій рецепт, то просто розділіть його на чотири по інгредієнтах і робіть четверту частину. Далі прошарки. Вони у мене будуть ягідні з ожини та полуниці. Можна зробити один, але я хочу два. Тож, вже все підготувала, всі інгредієнти будуть, як завжди, в описі під відео. Тут однакова кількість. Це я ще чекаю, щоб трішечки розморозилася ягода, і додала вже цукор. І зарання залила набухатись желатин. Бачите, він у мене вже готовий до того, щоб з ним щось робити. Просто заливаю холодною водичкою і залишаю на хвилин десять. І оскільки у мене вже бісквіт готовий, буду приступати до начинок. А сам мус уже, сам тортик ми будемо робити в самому кінці. Кожну начинку я буду заливати в ось таку форму. А це я позичила у подружки, але якщо у вас нема у кого там позичити або купити, або просто ну, у вас немає, але ви хочете зробити, наприклад, квадратну, та й круглу можна з фольги просто зліпити. Я часто так роблю круглі, я просто беру свою форму і якби по ній <laughs> загинаю ось ці бортики, і виходить просто форма з фольги. Але оскільки у моєї подружки була ось така квадратна металева, я у неї запозичила. І вона дуже ідеально підходить під ось цю мою форму. Якраз, бачите, ідеально влазить. Тож прошарки мої будуть квадратні, теж такі тоненькі. Буду їх заливати сюди, заморожувати і, ну, загалом далі побачите. Починаю з будь-якої ягоди, пересипаю в маленьку кастрюльку.
Ну, взагалі це можна було одразу поєднати у кастрюльці, просто що для відео я це все помістила у мисочки. Зараз я ставлю це на вогонь і довожу до кипіння. Маса у мене закипіла, бачите, цукру не видно, він розтанув. І ягідки я кожну так трішки придушила, щоб вона більше дала соку. Воно тільки закипіло, і я зняла з вогню. Тепер перебиваємо це блендером до однорідної маси. За бажанням це все можна процідити, як я роблю це, бо я не хочу, щоб були ось ці кісточки. Але хтось робить із ними, і це, знаєте, смачно і так, і так. Але для комфорту <laughs> і щоб воно не відчувалося, я проціжу. Бачите, скільки тут залишилось кісточок. Це все могло бути у цій начинці, але я не хочу, щоб воно було. Тому краще зробити це. І поки маса ще у нас гаряча, додаємо зарання набухший желатин. І перемішуємо до того моменту, як желатин весь розчиниться. І все буде однорідно. Якщо ваша маса вистигла, то можна знову підігріти її на вогні. На цьому все. Переливаємо у форму і відправляємо до морозильної камери, щоб воно повністю застигло. З полуничною начинкою робимо абсолютно так само. І дивіться, можна потім полуничну вилити на вже замерзшу ось цю ожинову, але я вирішила, що я хочу, щоб між цими прошарками був наш мус, ну, основа тортику. Тож зараз заморозиться ось цей прошарок, я його дістану з цієї форми і буду заливати полуничну знову окремо. Шкода, що форма одна, бо якби було дві, це було б набагато зручніше. Але прошарки тоненькі, тому воно заморозиться швидко. Все, два прошарки ягідних у мене вже готові і в морозилці. А тепер я буду робити основу нашого торту. Це у мене буде шоколадний мус на білому шоколаді. Тож я вже підготувала ось в мисці сам шоколад. Знову залила желатин, він вже настоюється. І тепер що я роблю? В кастрюльці маленькій з товстим дном поєднала яйця, цукор і до однорідності зараз перемішаю. Додаю молоко і ставлю на вогонь.
На середньому вогні це все тримаємо і постійно помішуємо, щоб маса не пригоріла, не взялася грудочками, а рівномірно нагрівалася. І доводимо до першого кипіння. От як тільки почне кипіти, тоді будемо знімати з вогню. Все, з'являються перші бульки, вимикаю з вогню, бо нам не треба, щоб крем у нас заварився прям. Влила до шоколаду, я чомусь не зняла цей кадр. І все, перемішуємо до однорідності. Перемішали і залишаємо, щоб маса трішки вистигала. Займемося цим часом вершками. Тут у мене холодні вершки, щойно з холодильника, збиваю міксером до піків. До такого стану треба збити вершки. Вже я підготувала желатин. В мікрохвильовці його трішки розтопила, щоб він був ось такий рідкий, але не нагрівся, не був гарячим. Тепер до вершків додаємо шоколадну масу і желатин. Перемішуємо. На цьому мус готовий, можна заливати у форму. Спочатку я буду заливати лише на дно і щоб покрило ось ці от точки. Ось так відправляю у морозилку на десять хвилин, щоб трішки схватився цей шар, і коли я покладу ягідний прошарок, то він не втопився і потім не виглядав в готовому тортику. Ех, дивіться, не проконтролювала і з однієї сторони вийшло товще, ніж з іншої. Не критично, але трішки так видно. Ну, вже нічого, бо перший з ожини прошарок усюди рівномірний, а цей, бачите, десь поставила нерівно. Заморожену кладемо і заливаю мусом. Знову відправляю у морозилку, щоб схватився верхній шар. Я хочу, щоб між ягідними прошарками був шар ось цього шоколадного мусу. Але бачите, оскільки у мене один край вийшов товстіше, то він тут трішки проглядається, але вже, <laughs> вже як вийшло. Кладемо ожиновий прошарок і виливаємо весь інший мус, який у нас залишився.
Трішки мусу у мене лишилося, тож заповню деякі пустоти. На цьому все. Відправляю у морозильну камеру на ніч. І на ранок вже буде готовий тортик. Можна буде його покрити глазур'ю, можна буде залишити в такому вигляді. На ранок тортик бажано дістати за годин десять до святкування. Я це зробила за годин п'ять до того, як ми винесли торт, і він не до кінця розморозився, тому краще за годин десять. От якщо ви ставили на ніч, то з самого раночку вже можна його дістати з форми, покласти на підложку і відправити у холодильник. Там він буде рівномірно розморожуватися і буде тієї консистенції, яка потрібна. Ще, до речі, великий плюс мусових тортиків, що ви можете його підготувати за два-три дні до свята. І потім вже перед самим святом, як я сказала, з самого ранку дістати, щоб він розморозився. Тож, це, знаєте, такий варіант, що якщо у вас нема часу готувати перед святом торт, то можна зробити його за два-три дні. Глазур я не робила, бо він і так гарненький. І ось такий от розріз у мене вийшов. Чомусь я відео не зняла, <laughs> тому будуть фотографії. Як бачите, трішки шари мусу шоколадного так, як роз'єдналися, там білий і молочний. Не знаю, в чому причина, але на смак це ніяк не вплинуло і на форму. Дякую за перегляд, готуйте із задоволенням та смачного!